Олександр Бандровський, Віталій Власов. Всесвітня історія. Історія України. Інтегрований курс, 6 клас, аудіокурс, додаткова презентація, параграф 9. Виникнення та розвиток Єгипетської держави. Розділ 2. Стародавні цивілізації Азії та Африки. Творцями перших цивілізацій на Землі стали народи, які заселяли долини великих річок Нілу, Євфрату, Тигру, Інду, Хуанхи. Ці території Північно-Східної Африки та Азії розташовані на схід та південний схід від Європи. Саме тому в розповідях про історію розвитку людства на цих землях послуговуються поняттям «Давній Схід». Історія Давнього Сходу бере свій початок від виникнення наприкінці IV тисячоліття до нашої ери перших держав у нижній течії річок Євфрат та Тигр у Передній Азії. Так називають західну частину Азії, що простягається на схід від Середземного моря. Майже одночасно виникає держава в долині річки Ніл у Північно-Східній Африці. Саме з теми, присвяченої давньоєгипетської цивілізації, розпочинається вивчення історії Давнього Сходу. Давній Єгипет. Параграф 9. Виникнення та розвиток Єгипетської держави. Роздивіться ілюстрацію. Яке враження справляють на вас зображені споруди? Чи подобаються вони вам? Як, на вашу думку, мав відчувати себе єгиптянин, споглядаючи піраміду? Піраміди Хефрена та Хеопса, Каїр, столиці сучасного Єгипту. Усе на світі боїться часу, але час боїться пірамід. Так здавна кажуть про гробниці, у яких ховали правителів Єгипту 5-4 тисячоліть тому. Вони і зараз височіють уздовж західного берега Нілу. Піраміди – це символ могутності Єгипту, необмеженої влади його правителів.
Запитання перше. У чому особливість природних умов Єгипту і який вплив вони справляли на життя мешканців? В Африці протікає одна з найдовших на землі річок – Ніл. Впадаючи в Середземне море, Ніл поділяється на кілька рукавів. Болотяну місцевість цієї частини Нілу, яка своєю трикутною формою нагадувала літеру грецького алфавіту «Д», греки згодом так і назвали «Дельта». Після закінчення льодовикового періоду в Північній Африці встановився спекотний та посушливий клімат, і лише в Нільській долині склалися сприятливі природні умови для проживання людей. У п'ятому тисячолітті до нашої ери вони опанували землеробство. Навесні річки, які впадають у Ніл, несли до нього безліч решток рослин та гірських порід. У середині липня повінь досягала південних кордонів Єгипту. Рівень води в Нілі піднімався на 8-14 метрів. Від середини листопада вода поверталася в береги, а земля навколо вкривалася шаром мулу і ставала надзвичайно родючою. Роздивіться карту. Знайдіть на карті річку Ніл від першого порога до Середземного моря. Визначте місце розташування давнього Єгипту. У вас є легенда карти, чи, іншими словами, значки, які показують, що на карті зображено. Зверніть увагу, що, показуючи на карті та визначаючи місце розташування якоїсь держави, насамперед вказуємо та називаємо материки, океани або моря, річки, озера, гори, а іноді й сусідні країни. Отже, спершу визначаємо сторони світу та континент чи материк. Потім показуємо річку за течією від витоків до гирла і при цьому зазначаємо: давній Єгипет розташований в північно-східній частині Африки, в долині та дельті річки Ніл від першого порога до Середземного моря.
Селитися близько біля річки давні єгиптяни ще не наважувалися, оскільки під час повені вода заливала поля та долину. Вони укріплювали береги, будували дамби, споруджували греблі, аби мул краще осідав на полях. Спорудження зрошувальних систем спонукало різні племена, що прийшли в долину Нілу, до згуртування. Так виникли сусідські общини. Кілька громад утворювали ном. Згодом номи перетворилися на певну область чи округ із власною територією та своїм центром. Це обнесене мурами поселенням, у якому мешкав правитель та було розташовано святилище місцевого божества. Таке поселення було також центром ремесла. На землях Єгипту було 42 номи. Роздивіться, будь ласка, малюнок Ніл та зрошувальна система, реконструкція. Розкажіть за малюнком, якою була зрошувальна система єгиптян. Обґрунтуйте або спростуйте слова грецького історика Діодора, перше століття до нашої ери, який твердив, що Єгипет з усіх боків захищений самою природою. Запитання друге. Коли та за яких обставин виникла давньоєгипетська держава? Як було організовано єгипетське суспільство? Унаслідок боротьби між номами утворювалися великі об'єднання, які очолював правитель ному переможця. Наприкінці IV тисячоліття до нашої ери в Єгипті існувало два таких утворення – держави Верхній Єгипет на півдні і Нижній Єгипет, дельта Нілу. Близько 3000 року до нашої ери між Верхнім та Нижнім Єгиптом тривало протистояння. Боротьба закінчилася перемогою правителя Верхнього Єгипту. Об'єднану країну очолював цар, який був верховним суддею. Фараонами пізніше назвали єгипетських царів греки. Лише фараон ухвалював рішення розпочати війну, побудувати зрошувальну споруду чи палац тощо. Тільки він мав право командувати військом.
Коли фараон помирав, його піддані дбали про безсмертя душі свого володаря. Згідно з віруваннями давніх єгиптян, душа людини може жити доти, доки в неї є куди повернутися, доки в неї є дім. Саме тому єгиптяни прагнули якнайдовше зберегти тіло небіжчика. Для знатних осіб будували гробниці. Гробницями фараонів були піраміди. З часом традиція споруджувати піраміди урвалася, а померлих фараонів стали ховати в гробницях у долині царів. Єгипетське суспільство порівнюють з пірамідою. Фараон, зрозуміло, був на її верхівці. До вищих щаблів суспільної піраміди належали вельможі, це найбільш знатні й заможні люди. Посідаючи державні посади, вони допомагали фараону керувати державою. Таких посадовців називають чиновниками. Серед державних чиновників найвпливовішим був візир, який очолював державну адміністрацію. Досить впливовими були й жерці, служителі храмів. Нижче на щаблях суспільної піраміди розташовувалися місцеві чиновники – писарі, рахівники, контролери, а також скульптори, архітектори, художники і лікарі. Більшість населення належала до землеробів та ремісників. З них стягували податки, це обов'язкові платежі на користь держави. Податок передбачав визначену кількість зерна, худоби, різних продуктів і ремісничих виробів. Крім того, землероби і ремісники виконували повинності. Це усілякі роботи з будівництва та лагодження дамб, спорудження палаців, храмів та гробниць. У давньому Єгипті були також невільники, це раби, яких можна було купити та продати, оскільки їх вважали власністю господаря. Рабів мали лише заможні представники верхівки. За текстом документа розкажіть, як уявляєте працю єгиптян на будівництві піраміди. Чи сприяла така діяльність розвитку єгипетського господарства? Чи було доцільно споруджувати піраміди? І так, документ.
Геродот про будівництво піраміди Хеопса розповідав так. Хеопс примусив весь народ працювати на себе. Так єгиптяни були зобов'язані перетягати до Нілу величезні кам'яні брили з кам'яних копалень в Аравійських горах через річку каміння перевозили на кораблях, а іншим було наказано тягнути їх далі, до так званих Лівійських гір. 100 тисяч людей безперервно виконували цю роботу, змінюючись кожні 3 місяці. 10 років довелося змученому народові будувати дорогу, якою тягнули ці кам'яні брили. Праця, на мою думку, не менш важка, ніж будувати піраміду. Спорудження такої піраміди тривало 20 років. Вершини своєї могутності єгипетська держава досягла за фараона Тутмоса III 1504-1450 роки до нашої ери. В Азії її кордони сягали річки Єфрат, а в Африці – четвертого порога Нілу. З півдня на північ вона розпросторилась на 3200 кілометрів. Вдало боронив свої землі та здійснював завойовницькі походи фараон Рамзес II 1301-1234 роки до нашої ери, увійшовши в історію як символ єгипетської могутності. Запитання третє. Що визначало господарське життя Єгипту? Життя єгиптян було пов'язане з Нілом та землеробством. Для зволоження віддалених від Нілу земель прокопували канали, а від них рівчаки до полів. Ця тяжка робота була щорічною. Землеробство, що ґрунтується на штучному зрошуванні, називають зрошувальним або іригаційним. Єгиптяни докладали зусиль, щоб якнайдовше затримати воду на полях. Тільки за цієї умови мул осідав на ґрунт, утворюючи родючий шар. Люди вирощували зернові культури, займалися тваринництвом. Єгипет славився садами і виноградниками.
З-поміж зернових культур єгиптяни надавали перевагу ячменю. Крім нього, сіяли просо та пшеницю. Культивували також льон. З городніх рослин вирощували часник, огірки, цибулю. Техніка посіву була дуже простою. У вологий ґрунт кидали зерно. Потім на поле виганяли худобу, щоб вона втоптала його в землю. Давній Єгипет славився ремісниками, каменотесами, будівничими, різьбярами, ювелірами, мідниками, ковалями. Давні єгиптяни були також вправними столярами. З деревини будували кораблі, виготовляли меблі, предмети розкоші, які полірували, а іноді вкривали золотом та сріблом. У Єгипті високого рівня досягло ткацтво. Найпоширенішою була льняна тканина. Часом її оздоблювали геометричним орнаментом, витканим з ниток червоного та коричневого кольору. Майстерністю уславилися ювеліри. Коштовні прикраси в давньому Єгипті виготовляли із золота, дорогоцінних каменів, срібла. Ви бачите розписи із зображенням занять давніх єгиптян. Роздивіться ілюстрації. Які сільськогосподарські заняття єгиптян на них зображені? Що ви бачите? Запитання четверте. Що визначало спосіб життя та побут мешканців Єгипту? Ви вже знаєте, що в державі фараон був не тільки верховним правителем, а й головнокомандувачем, верховним суддею. Володар, він відповідний до становища і спосіб вів, і спосіб життя. Зранку після вмивання фараон одягався в царський одяг, приносив жертви. Упродовж дня проводив прийоми, брав участь у судових засіданнях, прогулянках, розвагах. Правитель Єгипту ніколи не з'являвся з непокритою головою і навіть у сімейному колі носив перуку. Щоденна перука кругла з діадемою і підвіскою, що спускалася на потилицю. Парадним головним убором була подвійна корона. Ще одна неодмінна деталь убрання фараона – накладна борода, заплетена косичкою. Основним елементом одягу була гофрована стегнова пов'язка. Її тримав широкий пояс. Фараони обов'язково носили намисто.
Знатні єгиптяни жили в глинобитних, але високих, зазвичай триповерхових будинках з товстими стінами, садом, ставком або басейном. Свої помешкання вони вмебльовували ліжками, столами, кріслами, скринями, шафами. Харчувалися єгипетські вельможі м'ясом биків, стравами з качок, гусей і журавлів, різною рибою, виноградом, яблуками, динями, кавунами, плодами тропічних дерев, фініками, манго тощо. На свята чоловіки вдягали гофровану сукню, пояс із фартухом, велику перуку та розкішні прикраси. Заможні єгиптянки носили тонкі сорочки та гофровані сукні, браслети, діадеми, намиста, взуття – сандалії, виготовляли зі шкіри і навіть із золота. І чоловіки, і жінки користувалися косметикою, зокрема, підмальовували очі. Єгипетському простолюду за житла правили хижі з плетеного папірусу, обмазані мулом. Умеблювання було дуже скромним: циновки, крісла з папірусу, рідше скрині. На щодень прості єгиптяни носили настегновану пов'язку із широким поясом. У свята – пояс із вишивкою та недорогі прикраси. Жінки вдягали прямі сукні з льону на бретельках. До 7 років діти не вдягали одягу. Та наставав день, коли хлопчику давали пояс і пов'язку на стегну, а дівчинці – плаття. Цей день був важливою подією в житті дитини. Перед вами ілюстрації, ви бачите, фараон Тутанхамон з дружиною в саду, рельєф на кришці скриньки, середина 14 століття до нашої ери, будинок єгипетського вельможі, реконструкція. Роздивіться ілюстрацію, на якій зображено одну з найвідоміших давньоєгипетських скульптур єгиптянина Сенеба із сім'єю. Який висновок можна зробити про родинне життя давніх єгиптян? Яку фізичну ваду мав Сенеб? Як ви гадаєте, як ставилися єгиптяни до таких людей? Перед вами зображення жінки, яка збирає льон, з розпису єгипетських гробниць. Єгиптянин Сенеб з родиною, давньоєгипетська скульптура.
І запитання, які ви можете прочитати, і оцініть свої знання. Усно дайте відповідь. А тепер я вас запрошую подивитися дуже цікаву презентацію.